Всім привіт! Приїхав я на коп. От я сьогодні з собаками. Он Джекі вже перейшов річку. Я зараз в такому лісі знаходжуся, красивому. Зараз вже зима почалась. Такі гарні краєвиди, пейзажі. І я приїхав, тут є біля цього лісу поле. На тому полі була колонія невеличка. То я зараз походжу, я вже тут був, але я сьогодні вже трошки в іншому місці спробую, так що буду розвідувати. Все, вже включуся на полі. Побажайте мені удачі, а вам приємного перегляду. Так, люди, підійшов я до місця призначення. Тут була кукуруза на цьому полі, вже вона прибрана частично. Он там ще трохи стоїть. Зараз вже пів третього. Я просто вийшов, щоб вигуляти собак. От, є от тільки Джекі, Тайсона не видно. Вони десь в лісі за чимось погналися, не знаю, чи за лисом, чи за зайцем. Джекі вернувся, а Тайсон, мабуть, то не знайшов мене. Але він цю місцевість знає добре, так що вернеться він додому. Ну, ще може таки і прибіжить. Дуже так гарно. Перший сніг. Ну, все, буду шукати, бо і так немає коли. Буде щось цікаве, буду включатись. Ходжу я вже тут, хвилин сорок ходжу. Ну, тут я на цих полях вже був і добре, добряче тут мною вибито, звісно, що. І сигналів не було. сорок хвилин ходжу, а сигнала хоч би щось було. Взагалі, галяк. І от у мене перший сигнальчик такий, що вже щось більш-менш схоже на монетку. Да, монітосина. Оце гроші. Це, мабуть, два гроша польських. Да, щось на те похоже. О, прийшов Джекі. Такий грязний, мокрий. Джека, де ти був? Де ти був, Джека? А ну не вимазуй мене, не вимазуй.
Дивись, Джекі, ми монетку знайшли, бачиш? Так. Ну, це два гроші. Зараз я трошки підчищу і покажу вже краще. Не пройшло і п'яти хвилин, а в мене знахідка. От я викопав тут ямку, і я вже бачу, щось кругліє. Але не монетка, а конина. Конина така класна. З візерунком. Ну, вже хоч щось. Так і буду ходити тут. І знову в мене сигнальчик. На цей раз вже гудзик. Отакий маленький гудзик вискочив. Мідний. З таким візерунком. Ну, така знахідка. Буду шукати далі. Ходжу я так по цьому полі і вже думаю йти додому. Немає нічого і темніє вже. Так що показую свої знахідки. От два гроша, конинка і гудзик. Я думаю, що завтра я ще вийду на коп, ще вийду в цей ліс. Так що буде продовження. Все, всім до завтра. Всім привіт! Приїхали ми на коп. О, да, Джекі, сьогодні в нас продовження копу вчорашнього. Вчора так я не встиг походити, як пізно виїхав. Ну, сьогодні, думаю, дописати відос. От, приїхав я на таку дорогу. На цій місцевості я вже не вперше. Я вже тут був. По цій дорозі стояли хатини. Тут було колись е, село. От, і тут е, довгий час в Першу світову і в Другу світову дорога проходила, була головна дорога через ліс. Так що, я думаю, щось буде. Навіть якщо і вибито, то все одно повинні знахідки бути. Зараз ще прийде Альона мені на зустріч. Вона недалеко в цій місцевості проживає, вона зі своїми собаками, то зараз мої собаки зустрінуться з ними. Ну, все. Буде щось цікаве, буду включатись. У мене сигнальчик був і монетка.
Джекі, а ну, а ну. Це совєтик, одна копійка, дев'ятсот сімдесятий рік. Джекі. Джекі.
Дженні!
Джекі рівнує, да?
Рекс!
Джекі, Джекі.
Рекс!
Фу, фу. Тайсон. А як розгорілося клас. Джекі, чого ти такий злий? Чого? Тайсон. Рекс, на! Рексик, Рексик, Рексик. Ходи, Рексик, на, на, Рексик. Тайсон, що <laughs> щось не так, воно.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Да, Тасік, ходи, Таська. Ідем, Тайсон, да? Тайсон, бери бутилку. Бери.
Тайсон, бери її.
Бери її. Бери. Дай сюди. Дай бутилку. Джека, дай бутилку. Дай бутилку.
Тайсон, бери її. Тайсон, бери її.
Дай сюди, дай мені, Тайсон, дай. Дай. Бери, Тайсон, бери, бери. Бери, Тайсон. <laughs> Бери її. Джекі тільки за мною ходить, дивись, дає є, отако, щоб ззаді тако стояти і кричати. Рексик, Рексик. Тайсон, правда, що він робить? Скажи, от скажи, Тайсон, чого він такий злий? Рексик. Глянь, глянь. Вже Тайсон є там.
Тайсон тут як тут.
Берта. Берта. Ну, Джекі в осторонь дивиться, глянь. Джекі. Джекі. Джекі, ти хочеш, щоб я до тебе підійшов, да? Джекі, хороший, хороший, хороший.
Діди, фу, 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 Тайсон. Тайсон, фу, фу. Рекс, ти чого лізеш?
Ну коли ви будете дружити?
Ну чого ти лізеш?
Коли ви будете дружити? Да, Джекі, змерз. Тайсон. Та хоч мене сюди погризуть, <laughs> як вони мене погризуть зараз, я в шоці буду. А ну, Тайсон, що ти виробляєш? Облизуєш мене тут. Та облизуєш ти куди таке можна? Джекі, бідненький, змерз, да? Ай-яй-яй. Джека, хороший. <laughs> Все, тихо. Тихо! А ну фу! Які. двадцять сьоме листопада. І така знахідка в нас. Ох ти що, вона ще збереглась, така заморожена лисичка. А ну ще, може ще є. Вони ж по одному не ростуть. Воно може бути десь під листям захована. Ну клас. Все. Так. Розпаковуємо. І зразу от зайшли тільки на поле. І зразу гудзик якийсь вискочив. Ще й не, не лисий. О, орел проглядається.
Ого.
Вушка немає. Тут всередині щось немає от, відломане, але це орлянка точно. От така знахідка. Значить, поле цікаве. Буду ще виходжувати. Є сімдесят. Рівний. І вон щось я бачу кругліє. Зараз побачимо. Монетка, да?
Ой, да, да.
Монетосина. <laughs> Хочу забрати, глянь. Ну це совєтик, я думаю. Ага, не видно. А ну зараз я візьму водичку. Зараз чимось. Що ж це таке? Джекі на кіпіш прийшов. Ці собаки то. Глянь, що вони виробляють, подивись. Позніми, ну, глянь, що вони виробляють.
Та відійдіть.
<laughs>
<laughs> Ще й ближче і ближче підходить. Джекі!
Так, я зараз не можу відчистити ніяк. Не можна поняти, що це таке. Вроді хто С С С Р он проглядається, ну, на камеру може видно. Да? Да. А ну ця сторона. Це, мабуть, дві копійки з совєтик. Не знаю, ранні чи пізні. Ну, але вже радує хоч монетка. Вже сьогодні друга, але ще, думаю, не кінець. Все.
Так, Рекс. І там ще троє. Тайсон, Джекі і Берта.
От і все. Альона вже пішла додому. І буду я йти. Піду я ще по цій так дорозі до цього лісу. І лісом мені ще йти десь кілометри три-чотири. Ну, три з половиною десь, думаю, в середньому. От. І показую свій результат. Знахідок мало, так як ми знайшли в лісі бесідку, посиділи трохи, погрілись біля костра. Сьогодні ми більше відпочили, аніж копали. Але це не важливо, має бути відпочинок для душі. Так що буду я йти, ще може щось по дорозі трошки покопаю. Я думаю, що і нічого такого не знайду, але якщо і знайду, то покажу. Вже пізна година, треба вирушати додому. Все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, підписуйтесь на мій TikTok онлайн-копач. Все, всім до зустрічі. Так, я вже йду от додому. І такі випала в мене знахідка. Така, що можна показати. Так. Ось. Тут я вже трошки вийшов на пшеницю. От тут посіяно. От з поля. Тут переоране. Ну, нічого страшного. Все одно йду вже додому. І що за монетка? Дві копійки. дев'ятсот сороковий якийсь рік. О, це вже алюмінієва бронза. І стане, думаю, хороший. Просто трошки вона закипіла. Ну, клас. Ну, ще оце по цій дорозі тако пройдуся. Вона трохи передискована. Тут посіяли, не знаю, що тут вони робили, але що я пройдуся, може щось і буде. От люди, я йду лісом. Подивіться просто, як темно. Нічого не знайшов, по суті, а по ночах лісом добираюсь. Джекі Тайсон. <laughs> Дженні, не знаю, чи його видно, він такий чорний. Джека, Джекі, Тайсон. А тут якось трошки видніше.
От так то, люди. Ну ще мені хвилин тридцять іти. Так що буду виключатись.